Привіт! Я показую, як забрати 100 монет просто так. Показую. Настройки. Дивіться, три полосочки, настройки, перша кнопка. Нажимаємо. Тут є звук ефектів, тут є музика, тут є включ, зелена кнопочка на самому верху, збоку біля зеленої червона на низу зеленої червона, а на низу червоної червона. І дивіться, тут є русский, Poland PL, об игре, ну дивіться, тут є русский, Poland PL, об игре, тут є далі ще якась кнопочка далі. Потім на низу ці кнопочки і нажимаємо саму нижню кнопочку, синю, третю, там, де маленькі букви. І ми нажимаємо тепер старт. Далі вниз і старт. Далі. А. Забираємо. Нажимаємо тоді. Далі. Нажимаємо. Далі. Дивіться, А, Б, С. Нажимаємо А перша, нажимаємо потім Б, нажимаємо потім С, а потім але треба нажимати на ці, якщо це добре. І тепер треба знову так. І так. І далі Б. І дивіться, я ані разу не помилився. І вон, дивіться. Зараз йдемо на самий верх. І 900! І зараз нам дає до Brawl Stars забрати. І дивіться, це я не обманув, можете самі подивитись. І всім пока-пока. Чекайте, що це? Що це? Не розумію. Ого, круто. О, круто. А що це? Ну добре, всім пока-пока.
Ти, як і я, прийшли в YouTube саме з телебачення. Ти трошечки раніше.
Чекай.